Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі інформаційний випуск «Телегазета». У минулі вихідні Славута приймала у себе всеукраїнські змагання з велотріалу. У суботу змагалися спортсмени віком до дев'ятнадцяти років і початківці. В неділю – категорія еліти. Організаторами змагань виступила громадська організація «Спілка підприємців «Край» і безпосередньо її найактивніший учасник В'ячеслав Соколовський. Брали участь у змаганнях і славутчани, а наймолодшому з них Владиславу Лукачику в першій категорії вдалося вибороти перше місце.
Місцем проведення змагань став спортивний майданчик поблизу костелу. Організатори подбали про те, аби підготуватись якнайкраще. Траси були збудовані з дерев'яних колод, піддонів, катушок, спеціальних дерев'яних конструкцій, автомобілів. Все як на міжнародних змаганнях, участь в яких неодноразово брали спортсмени-тріалісти, які приїхали цього разу до Славути.
Е, Рівень змагань досить високий, тому що на дуже високому рівні побудовані траси. Ну, просто так як, ну, можна сказати, аналог європейських змагань, тому що от, е, Ян Соколовський, основний організатор, був в Європі на чемпіонаті світу, і він якби приніс цей досвід з собою, і тут досить високий рівень змагань.
Оскільки ці змагання є етапом чемпіонату України, то в них брали участь найсильніші українські спортсмени з Харкова, Києва, Рівного, Полтави, Одеси, Дніпропетровська, Запоріжжя, Львова, Луцька, Тернополя, Таврійська і місцеві тріалісти зі Славути. Серед титулованих спортсменів славутчанин Ян Соколовський, який разом із батьком В'ячеславом Соколовським був одним із організаторів всеукраїнських змагань.
Е, Ну, займаюся вже вісім років. Е, Того року по результатах всіх етапів я був четвертий по Україні. А цей рік, надіюсь, краще буде.
Велотріал – це доволі видовищний вид велоспорту, коли спортсмени долають перешкоди значної складності. Змагання зазвичай будуються за принципом проходження восьми трас з двох спроб. На кожну трасу дається дві з половиною хвилини. За кожне торкання землі ногою чи інші помилки начисляються штрафні бали. Бездоганно пройти траси вдається небагатьом, але численні глядачі, які прийшли побачити змагання одного із екстремальних видів спорту, вражені тим, як спортсмени віртуозно застрибують на таку висоту, яку і ногами здолати важко. Особливо славутчани вболівали за своїх земляків, і вони порадували всіх своєю майстерністю.
Я займаюся цим спортом вже близько десяти місяців. Мене в ньому приваблює те, що я можу там покорювати різні висоти, там, хвалитись перед хлопцями своїм великом та інше. Думаю займатися і зайняти, бути чемпіоном України.
Ну, я вже якби багато займав. На міжнародних зайняв в категорії аматори третє місце. От, е, мені досить сподобалось. Багато займав на різних чемпіонатах теж вже призові місця. Ну, якби вид спорту екстремальний, ну, досить опасний. Ну. Я думаю, багатьом це подобається, і, звичайно, мені. Ну, якби хвилина тренування, от, з- ну, якби дає багато вражень, там, задоволення.
Організатори змагань, а це окрім названої спілки підприємців «Край», ще й громадська організація «Ровер», команда «Ікс-Клан», туристичний клуб «Швендя», байк-клуб «Стальна ліга» задоволені тим, як пройшли змагання. Однак справедливо нарікають на те, що хоч велотріал є визнаним видом спорту, держава не приділяє йому належної уваги. Все тримається на ентузіазмі самих спортсменів.
Е, Маємо і свою громадську організацію, ну і зареєстровані якби Федерації велоспорту України, але допомоги від держави, скажу чесно, зовсім немає. На змагання на чемпіонат світу того року ми їздили на фінал чемпіонату світу в Швейцарію за свій кошт. Ну все абсолютно. Ось це все побудовано за допомогою нас і тих, хто зацікавився цим, спонсорів. Від держави ми нічого не отримали.
Державне фінансування в таких видів спорту абсолютно відсутнє. В тому році хлопці їздили на чемпіонат світу, не знаю, чи розказав вам Ян, на чемпіонат світу, то мало того, що повністю їздили за власні кошти, то Федерація велоспорту ще їм, їх заставила е, залишити е, внесок в разі, якщо їх оштрафують за відсутність національної форми. Вони мусили знайти форму, ті гроші потім забрали, ну але такий абсурд. Тобто це все абсолютно не підтримується зовсім і, і практично держава навіть не, не помічає, що воно існує.
Видовищне спортивне дійство, глядачами якого стали охочі славутчани, справило на всіх неабияке враження. І не лише тим, як сміливо і вправно долають спортсмени перешкоди, а й тим, як самовіддано віддаються велотріалісти улюбленому заняттю і власним прикладом заохочують усіх до активного і здорового способу життя.
І це все, про що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Я з вами прощаюся. Побачимось у п'ятницю. Нехай щастить!